Що робить? Сонце що робить? Світить та гріє. Автомобіль що робить? Рухається, переміщається, їде. Чудово! Літак що робить? Летить. Дощ що робить? Іде, випадає. Все правильно. Ножем що роблять? Ріжуть. А човен що робить? Пливе. Блискавка що робить? Спалахує та сяє. Все правильно. А молотком що роблять? Б'ють та забивають. Сніг що робить? Падає. Чудово. Сокирою що роблять? Рубають та тешуть. А річка що робить? Тече та біжить. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже.
Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!